Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження. Давайте пройдемося по порядку. Opel Astra дві тисячі восьмого року випуску. А, як ми бачимо, по екстер'єру в нас червоний колір з чорними літими дисками. У нас бензиновий двигун об'єм один і шість літри, який працює з автоматичною коробкою передач. Також по екстер'єру, як ми бачимо, у нас є невеличкі сколи на пластмасових бамперах. В цілому по з-, металі-, металичним деталям нема ніяких питань. У нас передній електропакет з електрорегулюванням бокових зеркал, також датчик світла. Тут у нас, як ми бачимо, приборна панель не вказує ні одну ошибку. В технічному плані автомобіль повністю обслугований. Є історія обслуговування за крайніх два роки. Наша мультимедіа з підігрівами дзеркала, також управління кондиціонером і також наш спорт режим. Салон у нас виконаний в сірому текстилі, під чохлами, даби зберегти цілісність салону. Задній ряд так само захищений. Салон в гарному стані, немає до нього, до нього ніяких питань. В цілому, е, якщо говорити загалом про автомобіль, е, можна сказати, що доволі таки економічний хетчбек, як, е, для міського пересування пере-, підійде загалом для будь-якої людини і дуже привабливий на вигляд. І нагадаю, що він повністю обслугований. Придбати цей автомобіль ви можете в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Зробити ви це можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!